Вітаю, друзі! Сьогодні майже середина жовтня і е, роботи в нас дуже багато, е, тому у мене таке відео сьогодні буде. Покажу деякі новиночки і розкажу, що я буду робити. Так як більшу половину я знімати не буду, тому що в нас постійно моросить дощ. У нас такого немає, що пройшов дощ і немає. Постійно моросить, ось буквально трошечки його немає. Я швидесенько зніму відео, розкажу, тому що у мене вже більше чотирьохсот відео, які розложені всі по спискам відтворення. Це все дуже зручно. Можна знайти любі відео. Якщо <laughs> ви засумували за літочком і весною, це садок прогулянки та огляд. Якщо ви думаєте, які купити насіння, в мене є насіння, препарати для садочку, є посів від А до Я. Можете подивитися всі ці відео, вічнозелені, кущі. Ну, у мене дуже багато відео на каналі. Тому, якщо я щось буду, в мене змога знімати, я буду знімати. А так я в першому закріпленому коментарі буду додавати відео, де ви можете подивитися, як і що я роблю. Так, до нових рослинок. Ось і все. Зняла привітання і почав моросити знову дощик. А телефон, ви самі знаєте, куди ж на дощик. Швиденько покажу рослинки, які в мене є нові в садочку. І буду так вибігати, <laughs> потрохи знімати, що я буду робити. І так буду потрохи вибігати і робити. А вже знімати таке, як що вийде. Так, ось такий плющик варіагатний. У мене вже він є, ви бачили відео, ґрунтопокривний. Але тут, бачите, тут такі листочки більш такі саме зазубрені. У мене більш округлі. Ось посадила під сіточкою на цій грядочці, ще де квітує трошки керія. У Наді він росте саме величезний кущ, і отак він лягає на, саме на сіточку. От. Е, е, дуже такий гарнесенький плющик. От, далі моя покупочка. Це е, е, осока, але це осока бронзова. Е, посадила ось я її е, перед баданом, е, е, тому що було таке пусте місце геть, гейхера, а потім подалі бадан, і пустувало так місце. Я думаю, що вона трошки розсіяний тіньок баданчику дасть, і буде гарно. Вона така бронзова, обрізати її на зиму не треба, не потрібно. Ось така вона висотою сантиметрів сорок, колосочки вона дає навесні. От, тому ось та, така ще в мене новиночка, ще така одна, один невисокий злак.
Ось такий новенький у мене очіток. Надійка мені відщипнула просто так подарунок, кусочок його, так як і барвінку. Ось, я напишу, він дуже гарно виглядає, коли в такому більшому масиві. Е, якийсь гребінчатий очіток. Ось такий прекрасний. Покажу вам потім. Напишу, вірніше. Ось, посадила його на цій грядочці. От. Е, потрібно мені відсаджувати очітки, ось ці, що розплітаються надшвидко і надвеликі займають площі. Е, Буду в мене як мульча на інших грядках. Це три вида. Ось такі, вони різні на сонці. Фіолетовий, а там зелений і ще ось такий очіток. Оце я буду відсаджувати і хочу пересадити. Ну, це можна навесні просто, це я вже казала. І щодо моїх прекрасних ялівців. Горизонтальні в мене п'ять Moonglow і вертикальні різні ось такі ялівці. Що я буду робити? Буду їх висаджувати, ці ялівці, потихеньку під сіточкою на агроволокно. Я зараз покажу. Там, де я саджала, саджала свої кущі, закрив, закриваючи паркан. Як я саджала кущі на агротканину, я покажу. Ось в першому закріпленому коментарі, <laughs> вірніше, буде відео. Ось, тому і в першому закріпленому коментарі буде відео, як я розказувала, там мало переглядів, но відео я там просто від А до Я розповіла, і щоб не під'їли їх, що потрібно зробити осінню, коли саджаєш рослинки, щоб не під'їли шкідники, про добро, про все, про все. І це можна примінити не тільки до ялівців, до кущів, до інших рослин. Тому це відео дуже корисне, особливо для новачків, а можливо і для когось, хто вже саджав, також пригодиться, можливо, щось новеньке. Ось я ж скільки займаюся садівництвом, але скільки ще багато новенького я знаходжу для себе. Тому п'ять ялівців Moonglow і три ялівця горизонтальних різних ще чекають на свою посадку. Ось, піду покажу, де буду саджати, і от, і розкажу, що ще планую робити. До речі, ще про ялівці свої. Як я їх буду саджати, якщо я, наприклад, не буду знімати, я вам розкажу. Дивіться, оці ялівці Moonglow. Хто дивився, хто ні, також в першому закріпленому коментарі. Я їх перевалювала з півтора літрових горшечків в трилітрові. І тут вже все заправлено.
Земля хороша, коріння розправлене, тому я їх просто перевалю. Але всі ялівці перед посадкою за день я пролью е, рідким, е, рідкою хімією від хруща, щоб коріння напиталось, не поливати в землі, щоб воно там розійшлося. Можна ще потім і це зробити. Але за день краще полити в горшечках. Ось, це також все я розказую в своїх відео про посадку ялівців восени. А ось ці ялівці е, вертикальні, ось, горизонтальні, верніше, е, я не пересаджувала, і я не знаю, що там, як там з корінням, е, тому ще, можливо, придеться їх гарно розправляти коріння. Е, тому е, подивитися, е, саме в мене ще є таке відео, як я саджала кущі, е, ось такі, як купувала е, кущі. От, і наскільки там сплетене коріння, і посадити з так сплетеним геть корінням, це дуже погано. От, і тому потрібно його гарненько буде розправити. Тому ось ці ялівці горизонтальні, мені потрібно ще буде, так скажімо, я постараюсь зробити відео, але якщо то в мене є посадка кущів, ви можете подивитися. От, тому тут ще потрібно, потрібно з ними буде попрацювати. Ось так. Але я ж кажу, всі відео, це в мене мульча, трохи треба забрати, тому що зараз багато дощів, щоб не підгнивало. Не можна заглубляти кореневу шийку. Садимо ми по, по, так скажімо, де коріннячко саме закінчується. Ось, тому отут, до речі, ось коріннячко. Можна мульчі трошечки лишити, поки я ще буду саджати. Тому я кажу, кажу, відео багато, можна подивитися, якщо я щось не зніму. От, тому, будь ласочка, всі відео є, можна передивитися, не обов'язково чекати нові. І там, в принципі, доступно розказано, навіть показувати не потрібно. От, а я ж кажу, як хочете подивитися, то я залишу відео, як я саджала свої великі кущі, оцей пухироплідник, ось углову свою грядочку. От, і там видно, якщо покупні рослинки, яке буває заплетене коріння, як буває дуже багато добрив, і це не дуже також добре, коли вони біля самої кореневої шийки в одному місці. І якщо не розправити коріння, то рослинка розвивається не дуже добре. Тому ось так. Ось всі мої ялівці ви побачили, поки я розповідала. Тому ось Вся інформація буде <clears throat> в всіх відео моїх, ви знайдете всю інформацію, яку вам потрібно. І під відео, якщо вам щось десь не зрозуміло, задавайте свої питання. Ось так, все про ялівці розповіла, і це стосується багатьох інших кущів і рослин. Так, ще декілька слів хочу сказати за барбарис. Дивіться, хоч я клала таблетки, так само, як і за самшити. Не завжди все хімія допомагає. Іноді вже оці, так скажімо, наші шкідники в наших садках, вони до цієї хімії, ну, вже не реагують. Я дуже переживала, Наталія мені по, порекомендувала, я ще підлила рідким, рідкі, рідкою хімією, про всяк випадок, тому що борозни є, це личинки хруща. А ось відео про самшити я вже казала в одному відео, просто не всі ж дивляться, а потім кажуть, звісно, ви ж їх не обробляли, то вони вас обробляла я їх і он скільки раз, але бачите, ось все, пішли молоді побіги. З четвертого разу я все ж таки вбила цю самшитову вогнівку і пішли новенькі прирости. Ну, нічого, він опушиться, так скажімо. Що я ще планую зробити? Ну, це таке з більш нагального. Ось. Ще я не дуже придумала, де саджати ялівці Moonglow. Точно в угол. Хотіла викопати керію, пересадити в інше місце, ще один ялівець сюди. От, але не знаю, це все буду дивитися по погоді і по своїм, так скажімо, силам. Так, дівчата, одразу не убираю на ящички нічого, тому що для зйомки, тому що постійно дощ, і я, ну, просто не вспіваю, і спина дуже болить. Це щоб Леля не, не ламала там гілочки, дуже ніжні. Ось я ще застелила один шмат агротканини, півтора метри. І тут я хочу між кущами посадити ялівці Moonglow, а ось тут уже три горизонтальних своїх ялівців хочу посадити. Ось, як саме я, я ж кажу, робила, саджала ці кущі, як я робила отвори, все буде в першому закріпленому коментарі. Подивіться, будь ласка, це буде цікаво. Я думаю, що буде цікаво. От. Ну і ось що ще. Півонію я не обрізаю. Чому поспішаю? Тому що осінь в цьому році не буде такою, як по прогнозам. По, по, ну, у нас на півночі так все точно. Я вже дивилася, середина листопада це вже буде мінусова температура вночі, подекуди вдень. Тому, ну, ось так. Тому, якщо це постійно тако мороси дощі, то це не до того, щоб зняв. Це аби бистренько все вкопати, йти додому і сушити себе. І дивіться, як я посадила одну хризантему жовту, <laughs> а одну ось таку, дивіться, і ромашковидні, які гарні. І одну таку світленьку. Ось, дві разом покажу. От. Різні. Дуже гарні. Е, тому будуть такі влоги, де що квітує, якісь нові хризантемки буду вам показувати. І якщо буду співати, щось знімати, що я роблю в садочку. А так потрібно поспішати. Потрібно з цими щось рослинками зробити. Отакі рослинки, ще тюльпани. Я, в мене є відео, як я тюльпани саджала в горщики. Прикріплю також в першому закріпленому коментарі робочий влог, що я робила з цими рослинками і як я саджала тюльпани відерця в горщики. Також прикріплю. Також буду цим займатися, але ось раніше, в жовтні вже. Це все треба зробити до середини листопада, бажано раніше. В тому році я і часник саджала в грудні. <laughs> Також відео є, як я саджала часник в грудні. Тепер потрібно познімати вже все агроволокно, дозібрати там трошечки є ще помідорів. От, і почистити грядки. Е, агротканину ось цю, там де не декоративні рослини, а зрозуміло, де помідори, щоб вона не слугувала довше, я буду забирати на зиму. Ну, зрозуміло, навіщо її залишати, там нічого немає, її просто склав, ніяких скрепок там нічого ніде немає. Ну, тут я вже прибрала давно вже, де були огірки, і забрала зілля, і трошки почала навіть розсаджувати полуничку. Це Єлизавета, ось, бачите, вона ще квітує, і ось, бачите, ще полуничка є, ось, яку їдять слимаки, звісно ж. От. А тут у мене полуничка Ольвія рання. І потрібно забрати в хату буде обов'язково. Один я буду вкривати. Ой, Боже, вилітає з голови розмарин, моя улюблена приправа, спробую вкрити. Один пересаджу в горщик, заберу додому. От. Ще потрібно буде не забути за гортензії широколисні, тому що на, вже при низьких навіть плюсових температурах краще їх накрити. Ну, укриття у мене те, теж десь є в робочому влозі. Я ставлю дужки з агропластику, потім агротканину, утеплювач і плівку. От, тому ось полуничку також ось я трошки розсаджую. Ну, таке все потро-, потрошечки, тому що, ну, Е, Я ж кажу, і погода не дуже сприяє, постійно моросить дощик. Ні, щоб отак пройшов і ти вийшов і щось працюєш, а він постійно моросить, і це все холодно, а я ще ж кажу, трошки прихворіла, у мене спина. І оце, ну, як мокне, воно не дуже добре. Тому ось так, дуже багато роботи. Ну, так скажімо, і у всіх її багато. Тому ось таке коротеньке відео, всі посилання ви в першому знайдете закріпленому коментарі, де щось захочете, можете дивитися, заходити в списки мої відтворення. Їх дуже багато, я ж кажу. Дивіться, яка прекрасна айстра виразкова. От, дуже багато. І про сукуленти в мене є список відтворення, прекрасна делосперма, от, кришталева ромашечка. Тому буду викладати відео по мірі того, ну, як буде погода і ось, ну, як буде складатися робота. Тому всім здоров'я, натхнення, будь ласочка. Хто ще не підписаний, ще не підписаний на мій канал Садок Мрії, Надії, дуже прошу вас підписатися, поставити лайк відео, яке ви дивитеся, яке вам подобається, написати коментар, це буде підтримкою моєму каналу, і мені приємно завжди читати ваші коментарі, поради.
Е, тому буду вдячна, хто ще канал.
Ось, і всім гарного осіннього <laughs> робочого, ой, господі, настрою, бо, чесно кажучи, не дуже воно є того настрою, але, ну, таке, робота є робота, мусимо робити. І всім мирного неба над головою, і до зустрічі в наступних відео. До зустрічі!